Дорогі друзі, ми розпочинаємо після Івана Єфремова, який став неймовірним курсом для того, щоб побачити нас, Землю, цивілізацію, космос, перспективи, те, що в глибині людських душ, те, що ззовні у суспільстві у зовсім іншій перспективі, її варто було би продовжити. Продовжимо її так, як нам веліли отці-засновники, і будемо читати братів Стругацьких, п'ятнадцять книг, все, що стосується циклу «Полудень, двадцять друге століття». Курс так і буде називатися «Полудень, двадцять друге століття», так і буде називатися. Соціальну фантастику типу «Град приречений» ми не беремо і вставляємо дві книги, які, які прямо не відносяться до полудня. Здавалося б, це не світ двадцять другого століття, який описаний, не всесвіт, але це має пряме відношення по енергетиці і комплексу ідей до світу полудня. Це «Пікнік на узбіччі» і «Потворний лебідь». Починаємо ми з книги, яку самі Стругацькі не дуже любили, ранньої, «Країна багряних хмар». Вони вважали це залипухою, написаною на злобу дня, там космос, партійні збори в космосі і так далі, і так далі. Насправді їхній талант і відблиск, і відгук того, що вони провели сюди як комплекс ідей полудня, так вони як полудень двадцять другого століття, як відчуття вже цілком проявляється там, у всій повноті. Книга велика, книга ґрунтовна, цікава, насправді незаслужено забута і незаслужено, як я вважаю, з, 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 затюкали її самі автори, які в другій половині життя стали на ліберальні позиції. Тут вони боролися навіть з будь-якою згадкою комунізму. Комунізм – це чудова історія. Ми ніби зрушуємо це все, дивимося на типи людських відносин, мотиви вчинків героїв і те, як з ними взаємодіє гомеостатична світобудова, всесвіт. Стругацькі сильні тим, що вони прищепили осліпливо прекрасний образ у вигляді полудня двадцятого століття. Ось це прекрасне далеко закинутої голови дитини, яка біжить назустріч сонцю, де світ без зла, світ рухомий добром заради добра і рухомий добрими людьми. Як говорив один з головних персонажів Горбовський, там з усіх рішень потрібно приймати найдобріше. О. І паралельно вони показали, що в цьому світі етичні конфлікти не лише нікуди не зникнуть, але й загостряться по максимуму. Це світ сумління, перш за все. І я хотів би, щоб, читаючи ці книги, ми будемо робити це довго, півтора року подорожі з вами. Ось у нас тепер йде Всесвіт, бо Всесвіт Єфремова з усією його глибиною, потім Всесвіт Зоряних війн з усією його вражаючою глибиною та масштабом.
Зараз буде полудень, двадцять друге століття.
Ми з вами це прожили, не просто почитали і розібралися, вишукані мисленнєві парадокси там понаходили і так далі, а саме прожили, щоб нас пройняло всією цією енергією.
Ми її сприйняли як керівництво до дії, не побоюся цього слова, тому що якщо щось і будувати в цьому світі, то наступною суспільною формацією, яку слід було б побудувати на землі, це якраз полудень, двадцять друге століття. І його будують. Армію в мільйон роботів, яку анонсував Ілон Маск. Це крок, вже почали крокувати. І до цього потрібно бути готовим. Готовий той, хто розуміє, куди він іде. Приєднуйтесь до нас. Крокуємо в полудень. Це двері в полудень двадцять другого століття. Світ тепла, світла, любові та доброти і совість.